Перейдемо до такої нашої великої, ну, однієї з великих топ-новин. Все ж таки, мені здається, що ми всі, незважаючи на те, що у нас війна не закінчується, але ми всі сьогодні слідкували або прокинулися з увагою, да, новин на Близькому Сході. Ну, я думаю, що є сенс про це поговорити, да, тому що ну, Ізраїль вдарив по Ірану, да, хоча багато хто вважав, що цього не відбудеться. Але це відбулося.
Ну, я так не вважав.
Ні, ти так не вважав, да, я погоджусь, да, тому, і ми так з тобою, да, частково це за і поза ефірами обговорювали, але як ти взагалі оцінив цю ситуацію? Як ти вважаєш, по-перше, до чого може далі ця ситуація удару Ізраїля по Ірану закінчитись? Тобто буде велика війна на Близькому Сході чи не буде, да? Гаряча і так далі. Як це вплине на Україну, на нас? Да? Тому що ми бачимо, як один з наших союзників, Сполучені Штати Америки, як вони відправили 20 тисяч ракет, які нібито нам мали відправити, вони відправили в Ізраїль. Ми бачимо, як Сполучені Штати Америки і Франція збивають іранські дрони. А у нас, а чомусь у нас, да, а у нас чомусь не збивають, да, російські ракети.
Так, да, 100 літаків були підняті, так.
Чому там чомусь вони не бояться ядерної загрози. Ну, знаєш, і вони не вступають в війну з Іраном. А у нас чомусь вони якось так говорять: ой, ні, ми не будемо збивати і так далі. І чи не призведе це зрештою до того, що увага світу, на жаль, яка і так, я б сказав би, спорадична з приводу нашої війни, бо світ десь звик до російсько-української війни, втомився, звик, да, рутинізував війну.
Втомився, хтось каже, так.
Чи не переключиться тепер світ на Близький Схід з усіма наслідками?
Дивись, ну, да, дивись, ну, що я хочу сказати.
Ну і про нафту теж, будь ласка.
По-перше, я вважаю, що коли ми з тобою говоримо стосовно того, що хтось вважав, що нічого не буде, ну, от я вважав, що навпаки. Тому що хтось недооцінює, як сказати, розвідку Ізраїлю, хтось думає, що Ізраїль там вважає, ну, буде думати, що це велика країна, не зможуть нічого зробити. Послухайте, друзі, хочу вам сказати. У мене є людина, який працював в Ізраїлі. Ну, він зараз уїхав звідси. І він каже, ну, він мені розповідав, про які операції ми не знаємо в Моссаді.
Моссаді.
Так. Він військовий, ізраїльський військовий, він змінив громадянство, зараз він живе в іншій країні. Вот. Слухай, ну, він мені розповідав, я був в шоці. Я можу сказати, що ізраїльська ВПК, ізраїльський, так скажем, розвідка – це один із найкрутіших розвідок у світі.
Я можу сказати, що удар це, я вважав і вважаю, що буде дуже потужним. Ну, дивіться, взламати систему, от я конкретний ті приклад даю, там, да? Взламати систему, собрати всіх, блядь, в одній комнаті, всіх лідерів Ірана, і просто, я вибачаюсь, уїбати туди потім ракетой, щоб всі умерли в один <laughs> одночасово.
Угу. Так.
Ну, послухай, ну, це перше. Друге, будь ласка, подивись, ну, я впевнений, побудувати якусь базу, звідти потім злетять всі ці ракети і дрони. І в Ірані, ну, послухай, а чим, ну, ні, ну, ми знаємо, да, схожу операцію <laughs> під назвою Паутина, да?
В Ірані. Павутина, да.
Але, ну, це ж теж круто.
Так.
Тому я хочу сказати, що хтось недооцінює ізраїльські спецслужби, я хочу сказати, що це дуже потужні спецслужби. Я впевнений, що в них були можливості отримувати інформацію, так скажемо, ближайшого оточення лідерів Ірану. І я впевнений, що вони це робили. Вони знали пересування, дехто ну, там, знаходження, да, перебуває.
Перебуває.
От. Тому можу сказати, що ця операція буде потужною. Ця операція дуже зруйнує Іран. Мається на увазі не в сенсі руйнування там якісь
Житлових буде, да?
житлових будинків, а я маю на увазі морально і там, де ховається, захована це
Центрифуги, оці всі і так далі.
центрифуги, ну це ядерна інфраструктура, да.
Ядерна інфраструктура.
Тому, коли там кажуть, що слухай, там, ну зараз з'являться люди, інші науковці, які там зможуть зайняти це, так скажем, посаду і зможуть там і далі працювати і розробляти ядерну зброю, ну це не так. Послухай, ну, по-перше, вони закінчуються, це науковці, їх не так багато у світі.
Звісно. В Ірані так само.
Да. Тому, послухай, да, якісь вони отримують від Росії багато підтримки, маю на увазі технологічної, слухай. Ну, це ж зрозуміло. І Північна Корея і Іран, вони отримували.
Так.
Що гарні новини, які я вважаю, нас питають, я вважаю, що є для України дуже гарні новини, тому що місяць, два-три рази туди прилітав Ан-26, якщо я не помиляюсь, грузовий літак, який грузився шахедами і віз з Ірана шахеди в Росію.
Угу.
Хочу сказати, що сьогодні було влучення в це виробництво і знищено це виробництво. Це гарна новина для України.
100%.
Я вважаю, що це топ-новина для України.
Так, 100%.
Да. Тому тут потрібно зрозуміти, що до нас ставиться не так, як до Ізраїля. Да? Тобто ми бачимо, що агент Красновський розповідає, що українці, вам потрібно зрозуміти, з ким ви воюєте, потрібно домовлятися. А ми тут бачимо, що, будь ласка, ви дивитесь, це тільки початок Ізраїля, буде тільки гірше. А заключайте,
Домовленість.
домовляйтесь, да, з Ізраїлем, звертається до Ірану, або буде ще гірше. Та яким, блядь, таким чином?
Так, так. І реакція інша Трампа, поміть, ну, ніж на Росію.
Да. Ну, що я хочу сказати, ми бачимо людину, який сьогодні не зробив, я вважаю, що він нічого не зробив. Якщо ви зможете один кейс назвати, де Трамп реалізував удачно хоча б один кейс, я вам скажу окей. Да все буде з Іраном добре. Я домовився, все там буде чики-пуки. Що? Я домовився з Путіном. Де? Я розгромив Китай. Де? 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 Ну, де? Ну, послухайте, це людина, якій він взагалі не розуміє, що потрібно взагалі робити.
Крім голосних заяв.
Чому? Да, чому? Тому що він, я так поняв, що він отримував пан Красновський, або, як сказати, агент Красновський отримував декілька
Уроків.
уроків від Арестовича. Ми бачимо <laughs> конкретний приклад, да, конкретний приклад.
Майстер-класи.
Якщо я так розумію, що 2-3 тижня, 2-3 дні, 2-3 тижня, 2-3 дні. Ну, тобто ми нічого іншого не бачимо. Да?
До речі, 2 тижні останні, які з Путіном сплили сьогодні. <laughs> Черговий раз.
Да. Тому послухайте, ну, говорити про те, що зараз щось там ми побачимо, якісь круті зміни. Ну, послухай, я би так не говорив би. І ми бачимо, що ну, просто ми маємо справу з дегенератом, я вибачаю, що я так зараз кажу, але ми бачимо, що не тільки він, на жаль, такий, а ще і оточення у нього такі ж дегенерати, як і він сам. От, і що ми хочемо отримати? От, ну, от я конкретно зараз кажу, що ми жодного нормальної Кейса від нього, який був би закінчений, як він говорив, з успіхом, ми цього не бачимо.
І успішно.
От і все.
А дивися, а є така позиція з приводу Ірану? Ну от зараз ми розуміємо, що справді Іран до нас не дружня країна, я б сказав, навіть ворожа, да? Але факт залишається фактом. От те, що зробив Ізраїль, чи не є це агресією з точки зору міжнародного права? Да? Тому що про це теж важливо говорити. Бо дивися, вони сказали привід. От у Ірана є ядерне там щось, але ми ж знаємо, що у нас, перепрошую, сусід теж якісь вигадує різні приводи.
Дивись, а скажи, будь ласка, от наша країна організувала дуже круту спецоперацію «Паутина».
Так.
Скажи, будь ласка, а чому ми це зробили? А тому, що ми знали, що літаки заряджені ракетами, які будуть обстріл.
Так. І вони постійно це робили.
І ми це побачили на відео, як були заряджені ці літаки.
І вони постійно це робили. Це правда.
А скажи, будь ласка, а ти що, впевнений, що Ізраїль не отримував інформацію, що як тільки буде виготовлена бомба, вони ударять в першу чергу Ізраїль? А що залишається Ізраїлю? Слухай, вони воюють сьогодні. Послухай, а що не можна було, якщо би Іран хотів би домовлятися, а що заважало сісти на троїх, наприклад, там, да, Іран, Ізраїль і США, і домовлятись? Якщо у тебе нема якихось поганих замислів, і ти думаєш, що я буду домовлятися дійсно, то не буде ніяких питань. А я вважаю, що Ізраїль отримував інформацію, що Іран обов'язково вдарить по Ізраїлю. Слушай, і от і все. А я хочу тобі нагадати, що спочатку домовленості з Трампом, ну, Красновський розповідав нам, що я домовився з ними, буде дуже добра розмова у мене було з ними, а потім він сам розповідав нам про те, що о, що то останнім часом Іран за мною розмовляє дуже так потужно. Ну, типа, видели мы тебя, рыжий чувак, блядь, в одному місці. А що не так? Так.
Так.
Тому Ізраїль отримував інформацію, вони розуміють, що, слухай, ну не сьогодні, так завтра вони вдарять. А що нам потрібно зробити? Ну,
Вдарити першим.
да, вдарити, от і все.
А другий є момент, дивися, ну, Ізраїль...
Але дивись, послухай, вибачай, що перебиваю, ми ж знаємо, що вони доповідали Красновському агенту, да? І він знав, що така ситуація буде відбуватися.
Ну і, власне, давайте ж скажемо, що по факту Сполучені Штати Америки, мені здається, ну тільки сліпий, глухий і так далі, при всій повазі, да, до цих людей, не чув від Штатів про те, що вони збирають, ну, що щось відбудеться на Близькому Сході, що Ізраїль готується. Ну, згадай, коли американці сказали, що евакуюють своїх дипломатів і так далі, ну хіба це не сигнал, що щось буде?
Та все було зрозуміло.
Знаєш, і мене насправді у цій історії теж здивувала ситуація в самому Ірані, да, коли у них, наприклад, Тут у вас така ситуація з Ізраїлем, а ви собі живете в ЖК там і так далі, туди прилетіли ракети, тобто ви не в сховищі. Ну, якась дивна... Тобі не видалося, що це якось так дуже все так дивно виглядало?
Дивіться, я вважаю, що якщо Іран хотів би домовлятися, ну послухай, ну давай тоді, давай всі почнемо розробляти атомну бомбу і ядерну зброю.
Ядерно. Так.
Давай, ну послухай, ну я хочу сказати, ну в цьому у нас, у українців, у нас є досвід, і ми знаємо, як це зробити. Чому ми не можемо це зробити? Тобто Іран може, а чому ми не можемо? Чому Північна Корея офіційно не може? Ну, поясніть, будь ласка.
Але вони зробили, за це ми знаємо це.
Ні-ні-ні, ну послухай, ну вони зробили, але я хочу тобі нагадати, скільки було всього, до цього там, да?
Але не поза всього, да, санкції, всього. Так.
Тому у мене питання, ну так, а чому їм можна, а іншим не можна? Тут я вважаю, що потрібно було, якщо Іран хотів домовлятись, жити спокійно. Подивіться, будь ласка, конкретний приклад. Сирія. Зняти всі санкції.
Так.
Починають по-іншому жити. Я вважаю, якщо в Ірані був би адекватний лідер країни, вони б вже домовились би давно з США, а США би зробив би все, щоб, так сказати, приструнити Ізраїль.
Давно.
Але, на жаль, ну, цього не відбувся.
Є декілька цікавих коментарів. Алекс пише, так Іран раз на місяць рекомендує та запускає по Ізраїлю. Це так само військова операція формально в обох випадках. Вірно. В доктрині держави Іран записано, що одна із ключових цілей існування їх держави – знищення сіоністського режиму в лапках. Це адекватно хіба? Ціль існування держави – знищення іншої держави. Ну і от Марк 1023 теж написав коментар, та вже збирали на ядерку, і що? Ну, я так розумію, це по нашій <laughs> ситуації.
Да.
Ну, збирали, да, ми пам'ятаємо.
Да, пам'ятаємо ми.
Дивись, я хотів тут в цьому ж ракурсі. Тобто, мені просто здається, що цією операцією пішло на дрони, Алекс пише. Цією операцією, по суті, мабуть, іранська опозиція зараз взагалі в шоці. Та? Тому що ти сам чудово розумієш, як іранська влада буде використовувати цю операцію.
Послухай, дивись, Льош, дивись.
Да, вони скажуть, все, не можна домовлятися.
Послухай, дивись, вони можуть робити все, що завгодно. Я запевняю, що сьогодні, а за офіційна заява Ізраїлю, що 2 тижні буде відбуватися,
Знову 2 тижні. <laughs> Знову 2 тижні.
<laughs> буде відбуватися, так скажем, щоб привести в чувство Іран.
І в першу чергу політичний їх режим. Тому що, поміть, до речі, в цьому плані вони дуже... В Ізраїль, я хотів би відмітити, вони говорять, що ми не проти іранців. Да, ми проти політичного режиму, який ставить собі за мету знищення держави Ізраїль.
Слухай, тому я вважаю, я думаю, я вважаю наступне, що сьогодні Ізраїль зацікавлений, щоб знищити все, що може бути в майбутньому загрозою для Ізраїля, І другий ціль, мету, яку вони вважають для себе, це змінити режим.
Так.
100%.
Так.
Вони розуміють, що якщо зміниться режим і буде інший режим, тому що ми знаємо, які сьогодні... Слухай, ну, я вважаю, що там багато людей адекватних в Ірані.
Звісно. Ну, там опозиція є, поміть.
І ми це, да, там є опозиція, там є люди, які заважають, що це главний аятола, що він на всю голову.
Так. Аятола.
Тому, послухай, ну чому сьогодні не зробити так, щоб обезвредить, я не знаю, як буде.
Ну, добре, хай обзрізь.
Да, обезвредить Іран, і інша мета – це обов'язково зробити все, щоб там змінився режим. От і все.
До тебе ще тоді питання. З приводу нафти. Ціна на нафту зросла.
Нафта, да, слухай, зросла. Ну, це ж, так скажемо.
Саудівська Аравія вписалась за Іран, я хочу відмітити. Да? Ти бачив цю, мабуть, заяву, що вони заявили, що братній Іран, ісламський народ страждає.
Слухай, дивись, зараз таку заяву зробить Туреччина, зараз, <laughs> да, зараз все будуть говорити.
Давай. Вже зробили, да? Всі ісламські держави
Послухай, я хочу нагадати, друзі, це відбувалося десь декілька місяців тому. Все говорили, все. От зараз все, зараз ядерки по Ізраїлю, нагадую. Як там Ердоган висловлювався стосовно Ізраїля, говорив, що все, зараз сотрем в порошок, саудити теж підтримав, і що далі?
кричали.
Що ж, це далі щось там було якісь, ну, послухай, не потрібно сьогодні шуткувати над Ізраїлем.
Ні.
Сьогодні Ізраїль своїм зброєм може забезпечити воювати 10-20 років. Вони забезпечені, слухай. От це мій друг розповідав, слухай, він каже, слухай, у нас стільки зброї, що ти дуже собі не можеш зрозуміти. Все це зброя захована, і про нього там мало хто знає.
Угу.
Ну, понятно, що він не розповідав мені, але хочу сказати, слухай, по-перше, ізраїльське ВПК один із найкращих у світі.
Зрозуміло. Так.
Один із найкращих. Ви б десь бачили, що ізраїльтяни, коли почали бити по сектору Газу, вони десь писали, що надайте нам ракети? Ви десь що ви такі бачили?
Що у нас не вистачає? Ні, я не бачу.
Ну, будь ласка. От і все.
Знешкодили. А як там ситуація з мільйоном?
Яким?
Божена Кузниця пише. Божена, можеш, будь ласка, нам детальніше пояснити, що ти маєш на увазі от з приводу твого питання? Дивися, у мене тоді, от у нас є головне також питання, ми послали, чи ослабить РФ ситуація з Іраном? Так, ні, не знаю.
Так, 100%, слухай. Сьогодні я хочу вам нагадати, друзі, що маються домовленості і маються стосунки між Росією і з Іраном на папірці. Вони союзники воєнні. І зараз ви побачите, коли Росія, вибачаюсь, покаже середній палець і нічим не допоможе Ірану. А тільки запокоєний, не запокоєний, да?
Занепокоєння висловити.
Да, висловиться да, Пєсков і на цьому все закінчиться.
Дуже цинічне, до речі, яке вони висловили.
От я хочу.
Ну, вони дуже цинічно висловилися, я думаю, ти теж бачив Росія, вони написали, що як можна обстрілювати мирні міста? Перепрошую, а ви хіба не те саме?
Не, я про це писав тобі, да.
Да. А ви хіба не те саме робите?
Ну, послухай, ну, люди сьогодні живуть в іншій парадигмі. Ну, ти побачив це чмо з Кремля вчора чи позавчора був якийсь совбез, і я не можу сказати, як це там стоять чи сидять два військових без рук, без ног, і він розповідає «Вечная жизнь. Самое главное сейчас – вечная жизнь. Главное, чтобы жила Россия.
Ну, він же кіборг.
Идите, умирайте».
Ну, він же кіборг.
<laughs> Да.
<laughs> Що ти хочеш?
Он же киборг, да. Идите, умирайте. Умирайте за меня. Так должно быть. Ну, бля, ну это люди, які вони взагалі, я думаю, що вони живуть в іншому, так скажемо, парадигмі. Тому говорити зараз про них нам все зрозуміло.
А ось, Божена пояснила, вона пише: мільйон знищених тварюк. Це ж чудова новина.
Да, це чудова новина, я з вами згоден. Я вважаю, що на наші сили ЗСУ неймовірні і топові. І, будь ласка, коли якийсь Орбан розповідає нам, як потрібно щось від кого-то що віджати, <laughs> то хай, блядь, подумає, що може бути з ним. От, тому, ну, я зараз не кажу, <clears throat> я вважаю, що дуже велика кількість в Угорщині людей, які підтримують Україну, які сьогодні в опозиції, розуміють, хто такий Орбан. Але хочу сказати наших сусідів, що з нами не потрібно так розмовляти і висловитись в наш адрес якось погано, тому що ми сьогодні захищаємо нашу країну, захищаємо, вона існувала.
Так.
І Абрамс Лінкольн зравнили нашого президента. Я правильно сказав?
Так. <laughs>
Не помилився, ні?
Дивися, я хотів у тебе, знаєш, що ще спитати. А як ти думаєш, а як буде з подальшою місією Стіва Уіткова? Тому що ж це ж його парафія була Близький Схід, так?
Не тільки Близький Схід, і з кіборгом он розмовляв.
Так я про це кажу. І Росія ж подавала, що вона може...
Ну, дивіться, я можу сказати, що я бачив такі
Боротьба.
боротьба між двома чоловіками, хто буде перше рішали <laughs> у світі, блядь, я б зрозумів, що ні один, ні інший на що я маю на увазі, ні Краснов агент, ні Вітков, ні можуть сьогодні сказати, що ми щось порішали. Тому що два дебіла, що один, що другий. Він говорив, що все, я домовився з Іраном, все буде гаразд. Що?
Ось, я ж кажу, <laughs> і домовився.
Домовився. І тот домовився. 2-3 тижні і все буде. Ми що зрозуміємо. Що, блядь, що тобі потрібно для того, щоб ти зрозумів, що це країна-терорист. По-іншому з ними не може бути. Якщо б він би нас підтримав би, я маю на увазі, це рижий чмоня, то у нас би зараз взагалі інше було б ситуація.
Не, ситуація, да.